Так. Ось там в полі працює трактор, оприскувач. Значить, весь день у нас був такий дебелий суховій, вітер кушпирив, а зараз у нас повний штіль, дуже класно, можна вносити, можна працювати препаратами. Значить, тут озимий ячмінь, сорт Луран. Тут я вносю мікродобрива, комплекс для живлення олійних культур я з калієм даю. І працюю цинком, працюю фунгіцид. Фунгіцид — це бакова суміш, препарат Жокей Екстра. Тобто тут іде мінімалка по 400 грам, по 600 грамів іде на гектар і іде по 250 грамів тебуконазол, препарат Універсал. Тобто працюю фунгіцидний захист від компанії Хімагромаркетинг, я вважаю, тобто цього буде вдосталь на цей рік. Тобто болячки мають свій розвиток за умов, коли волого, коли є сприятливі умови, але сьогодні нема таких сприятливих умов. Тобто, коли ми маємо такі види на класний врожай, то ми маємо і болячки. На жаль, сьогодні виду на здорового урожая немає. От, я думаю, що мінімальний фунгіцидний захист, цього буде досталь. Плюс мікродобрива вони також підсилюють. Ну і мій найулюбленіший елемент — це Ріаком цинк. Також він тут присутній по 1,2 літра на гектар. Так вийшло, тобто я вважаю, цього буде вдосталь. Далі будемо дивитися. Дуже швидкий, дуже швидкий старт. І я просто не вспіваю за цим ячменем. Уже пора, ну, вроді за комбайн, всі питання з комбайном ми вирішили. Тобто комбайн буде розбрасувати солому. Тепер треба вирішити, як його ми задискуємо, що ми будемо робити. Тобто є два варіанти. Варіант перший. Сіємо прямим, зразу сіємо і проводимо дисковку і потім сіємо. От, далі ще питання, вноситься добрива, не вноситься добрива. Добрива буду вносити, а залишилось трошечки карбаміду з посіву. Працюємо все елементарно. Що залишилось, його треба дати, щоб воно не лежало. От, норму внесення на соняшнику ми планували 80 кілограмів, а по факту вийшло 64, тобто сіялка видала менше.
Далі все буде видно. За 2 тижні ми будемо вже дивитись, і я думаю, що вже 15 червня тут буде збирання. Тобто середина червня ми будемо збирати. Але тут мені вже кажуть, що може це буде 12-13 червня, того що все горить і вже такий, знаєте, як такий смак поля, запах. Тобто іде вже як со соломи. Рядом у нас знаходиться в посадці знаходяться злаки, той же самий пирій, і він вже сохне. Тобто це такий показник, якщо в природі не тільки вже зернові, а вже і злакові трави доходять, то вже все. Ну, ось таке у нас зелене море. Я думаю, воно хоч якся, хоч трішки порадує нас зерном. Тому працюємо на колос, працюємо на масу тисячі зерна, робимо якісне підживлення, того що цей кусочок хочу, незважаючи ні на що, залишити собі на насінник. Але будемо дивитися, якої якості вийде. Якщо десь вийде краще і більше маса тисячі, то я думаю, може бути прийнято рішення про те, що купити де-інде. Але поки що працюю собі на насіння. Тут я отримаю другу репродукцію сорту Луран.